На вулиці літо, всі консервують, морозять. А може, давайте зробимо пиріг на швидкоруч із малини? Інгредієнти всі прості, а результат виходить королівський. Пишний, вологий, пахучий, що ще треба до чаю або кави. Продукти самі прості: яйця, цукор, кефір, олія, мука, розпушувач, ваніль і малина вже ж. Присипаю цукром, щоб була скоринка хрумка, і ставлю до духовки. Пиріг пропікся, зубочистка в нас суха, дістаємо. Мої домашні люблять смакувати такий пиріг, коли він ще теплий. Тому ж нарізаю і гукаю своїх домашніх. Такий пиріг називаю пишним, ну хіба він не такий?